Ти що?
Я набираю, щоб на пізніше було менше вага.
Ти що, здурів?
То лайфхак такий.
Який лайфхак? Ти що, дурень, ми худнемо з сьогоднішнього дня.
Зараз ми будемо важитись. Воно мені ваги додавить. І в кінці місяця, як я не буду того їсти, я буду набагато менше важити, чим ти.
Ну-ну, хто там до Сергія вболівав? Ну-ну.
Правильно, ну дивись, зараз королеви ти напишуть, що Сергій правильно робить.
Так, число сьогодні яке? одинадцяте березня.
одинадцяте березня.
Слон Сергій пише.
Мене назвали кабан, так що.
Сергій. Вага.
Так, чекай, все треба викладати.
Давай, важся.
Відверни камеру, я. Чекай, чекай, ні, ні, ні. Мене все таке.
Будеш кожен раз знімати?
Буду.
Ніби на тебе важить хоч сто грам. Зараз ми його зважимо і потім зробимо заміри. І ви пам'ятаєте, та, що ми будемо кожного тижня, будемо кожного тижня зважувати, ми будемо кожного тижня зважуватись і змірюватись.
Так.
І одинадцятого квітня наш спор буде закінчений. Тобто, ви знаєте, потримай. Тому що у нас, знаєте, якось так вийшло, що речі повсихалися. Ми, ми будемо думати, що речі повсихалися, а не ми розпердолені. І тому ми мусимо стріпатися і себе привести до пуття. Так що хто королеви?
Щоб речі на нас були.
Разом завжди легше приводити себе в гарний вигляд, тому стріпуйтеся теж і до роботи.
До речі, а ти вправи такі, як я робиш, ти не маєш робити?
Я тепер там буду питати, що я маю робити.
Чуєш, то ти не маєш підглядати за мною?
одинадцяте березня, королева, королева.
Та мені...
Вперед!
Мене слон, а себе королева. От хитро.
<laughs> Давай, слоняра, йди важся.
А мені треба тоді й підстригтися?
Давай, йди важся, ти будеш багато говорити.
А, точно, я на останнє зваження постриг. Чекай, чекай, чекай. Нічого немає.
Вчора слон важив.
дев'яносто сім двісті.
Слухай, ти слон вчора важив е...
Та бо я тобі кажу, може ти мені сразу тих сказав не даш.
дев'яносто сім. Ти, ти вчора слон важив сто, а сьогодні дев'яносто сім.
Може ти мені сразу?
Коротше, я вам скажу так, я не важилася, може місяця, може два. Для мене зараз буде теж великий сюрприз, моя вага.
Давай, я сразу не...
Я навіть не знаю, чи вам можна таке показувати.
Я не знаю, я поки що не буду показувати. Але так для достовірності треба. Обруч зніми.
Ну, та я, я не те.
Е.
Йоп ти дрицьте.
сімдесят двісті. Ну, та нормально. Подумаєш, на тридцять кілограм менше, ні. На двадцять сім кілограм двісті менше від мене важить.
Я недавно важила шістдесят сім.
Я з тебе в шоці, Аркадій.
Ти що, вона від мене ящик?
Вона від тебе важче, та?
Да, я даже, я би хотів посміятися.
Ти не будеш заміри робити?
А на що мені заміри?
А я ще...
Мені треба схуднути, а заміри.
Добре, Сергій, за... я в шоці.
Давай наступний.
Що він важитись буде?
Та він, він важитись не буде, бо він махлює.
Ну, хай не позориться.
Королева, він важитись не буде, бо він так махлює. Він весь час якийсь худий.
Хай не, не те це, а на фоні нього будемо я себе взагалі відчувати. Коротше, він хай не з- заміри не робить, я ще додатково зроблю заміри, бо в мене навіть якщо вага не йде, мене більш цікавлять об'єми.
А ми. Стоп! Ми споримо.
На вагу.
Та, все, якщо ти більше кабан будеш важити, чим я. Ні-ні-ні. Якщо ти менше скинеш, чим я, то я твоїх сто долярів забираю. Це йди поплач, а потім тобі легше стане, щось може скажеш.
Ну, ще смішного зовсім нічого нема.
Що ти, я не сміюсь.
сімдесят кілограм. сімдесят кілограм.
Ну, то треба було король напроти мене писати, а біля тебе слон. Ага.